Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо біток. Закінчились вихідні, тому я думаю, пора розглянути біток. Я вам розкажу свої думки, чому, де і куди я буду дивитися на цій неділі. Давайте почнемо з того, що в принципі в нас біток, нагадаємо, був в певному балансі. Тобто я вже видалив цю формацію, ну ось. У нас була певна формація, скажімо так, баланс, в якому відбувався ложний вихід наверх, після чого ми пішли, зняли нижню границю його. І, в принципі, вже після чого ми взяли і спокійнесенько пішли вже на вихід з цього балансу. І якщо ми глянемо, в принципі, зараз вже у нас був досить хороший ріст, це 26% на бітку, виходить, і за скільки часу? Ну, одним словом, за менше місяця, да? Вот. І виходить, зараз біток коректується. Тобто, якщо навіть глянути, в нас фактично структура якась певна зламана. Ось тут, так? Вот. І зараз ми, в принципі, тримаємо навіть лонг, я тримаю, але, як я вам був сказав, вранці написав, що я буду фікситись в районі 64 500. Ну і зараз, в принципі, біток от відкатився, не знаю, може, навіть мій тейк не забере, таке буває. І що я взагалі буду очікувати далі від бітка? Тобто, понятне діло, йому потрібно скоригуватись. В нас тут, якщо брати, є куди коригуватись, тобто, якщо ми візьмемо фібу, натягнемо, то у нас фактично от такий цікавий діапазон малюється, так, на рівні 0,5. На початку discount маркета, виходить, дивіться, яка у нас цікава ситуація. У нас, по-перше, там 0,5 по імпульсі, також у нас там, виходить, є VWAP плаваючий і плюс самий об'ємний рівень POC. Получається, що я би очікував зняття саме цієї тижневої тіні свічки, тест цієї аномальної зони, і звідти вже я би робив якийсь набір лонгових позицій, якщо, в принципі, ця не відпрацює. Фактично вона вже відпрацювала, там близько 10 ревардів вже було, але я зафіксував тільки 25% в цьому районі, десь 62 500, десь там, коротше. І тут хочу зафіксити, якщо дадуть, 64 500. Давайте глянемо все-таки якийсь менший фрейм, трохи ближче. В нас тут також була подібна ситуація, просто тут єдине що, це розширення було якесь трошечки більш глобальніше і якийсь був трошечки кривонький баланс. Тобто у нас баланс був фактично якийсь під кутом. Тобто ось він був. Після чого ми винесли хай, зробили розширення вверх, от, вернулися назад в баланс. Давайте, може, навіть тут це буде краще видно. Тобто по об'ємах гарно видно, так? Що в нас тут було певне накопичення, вихід вгору. А тут також проходили якісь цікаві об'єми. Звідси я брав шорт, до речі. Потім у нас відбулось повернення в баланс, якийсь ось такий от фікс-префікс, так? І, в принципі, відбулося нижнє розширення. Після чого ми повернулись. Ну, спочатку не повернулись, тобто от ми ось тут не могли повернутися в баланс, зробили ще перелой, ще перелой. Я, до речі, писав про два сценарії. Це у нас тут були, вилазили якісь певні кластера.
Здається, в цьому районі. Я вже точно не пам'ятаю. І, коротше, я писав, що очікую або повернення за ці об'єми і похід вгору, либо будемо йти вниз з постійним оновленням лоїв. І, виходить, так і відбулося. Тобто нас ось витрусили два рази, виходить. Раз, два, три. Три навіть, окей. І я тут був взяв позицію, так як тут проходило досить непогані об'єми. Тобто ми бачимо ось тут. При тому, що ціна сильно не рухалась, все одно в нас були досить об'єми хороші. І ціна, в принципі, пішла вгору. Також ось тут не могла пробитись спочатку назад в баланс, після чого пробили, все-таки зробили якийсь певний префікс. І зараз, в принципі, йде вгору. І зараз я очікую, в принципі, реакцію, ретест і реакцію від цього кластера. Тобто ось тут у нас, коли ми почали падати, у нас тут проходило досить хороші об'ємні кластера, утворювались. Ми їх спозиціонували в шорт і пішли, в принципі, вниз. Ось. І зараз я якраз таки там планую фіксати, тобто 64 500. Хоча для впевненості можете кинути там 400, 400, 64 400, для того, щоб бути більш впевненим, що вас забере ваш тейк. Вот. І звідти, в принципі, можна очікувати навіть якусь корекцію. Якраз таки в район ось цих от рівнів. Тут, де я був відмітив, так? На денному, здається, фреймі я вам показував. Якось так. Ось, тому я планую, в принципі, тут фіксати 50% об'єму. Хоча можна частково меншу частину зафіксити і, виходить, залишити трошки більше на випадок, якщо все-таки ми проб'ємо цей кластер і ціна, в принципі, піде вгору. Якщо дивитись на цей кластер, це виходить у вас RR 1 до 10 близько, так? З частковим фіксом, десь отут був частковий фікс, так? Та, напевно, десь 1 до 8, десь так. Тому, в принципі, непогано. Можете все зафіксати угоду, хто як хоче, типу. <clears throat> Але я залишаю частинку для того, на випадок, якщо, в принципі, мій план з шортом не відпрацює, ми не підемо тестити цю зону. Давайте ще прям менший фрейм глянемо, тобто як у нас може відбуватись якраз таки тест цього кластера, хто може хоче якісь підібрати певні спекулі. Ну, виходить, що можете пробувати, в принципі, в цій зоні, якщо дадуть підход до цих об'ємів, тут є хороші об'єми, проходили в цьому накопиченні. І від них, в принципі, можете спробувати взяти якогось лонга там, подивитись, може, щось у вас і вийде. Брати вже від VWAP, я думаю, погана ідея, бо вже, в принципі, певний тест його був. І при повторному тесті сумніваюся, що щось буде цікаве, тому, в принципі, чекати можна ось цих от об'ємів і звідти вже, в принципі, дивитись.
якісь лонги от до цього якраз таки кластера. Там, якщо знайдете щось на LTF в виді зламу чи ще якісь, не знаю, в кого які там підтвердження є. Вот. З коротким стопом, в принципі, також можна витягнути 1 до 10, там 1 до 8, залежно як у вас там буде ТВХ. Також, якщо розглянути ось якраз таки цей кластер, ось тут були кластера на споті, як ми бачимо, так, ось вони. Ну, не те, що кластери, навіть дель і ліміти якраз таки ось тут підпирали, тобто от. Тому якраз таки, мабуть, дадуть якийсь ще перелой, ой, верніше перехай з цього хая. Не знаю, чи дійдуть прямо сюди, чи ні. І тоді вже почнеться якась корекція. Тобто тут у нас є наявна зона продавця, але у нас немає ще тут якихось таких аномальних прям об'ємів. Тобто при цьому підході там якісь були певні об'єми, та й дельта плюс-мінус адекватна тут була. Тому, в принципі, я думаю, ще дадуть якийсь перехай. І там уже потрібно буде дивитись. Зараз, в принципі, по лімітах немає нічого аномального, хіба, можливо, локальніше треба глянути. Ну, по лімітах, в принципі, було щось цікаве ось тут. Якщо глянути, навіть менший фрейм, тут і об'єми якісь були, плюс-мінус, але якщо старшим зрівнювати, то, в принципі, там нічого особливого не було. І зараз, в принципі, також от проходять якісь об'єми, йдуть і ринкові покупки, тому, в принципі, я ж кажу, я би очікую, що одного виносу, тут якраз таки є якась певна лімітна стіна, вона не така її об'ємно велика, але все ж таки вона там є. Тому я би все-таки почекав би ще одного якогось виносу, там би зафіксував частину лонга і, можливо, би навіть набирав якісь певні шорти. Якщо щось буде в реал-таймі цікаво, я, напевно, буду це, звичайно ж, вам писати. Тому дякую за перегляд. Тим, хто дивився до кінця, я вам скажу цікаву річ. Скоро у нас появиться дуже класна функція, іменно така, як копітрейдинг. І ви зможете підключитись, ми вам видамо інструкцію, що як робиться, як підключитись, як правильно налаштувати, щоб все було гарно по ризиках у вас. І ви зможете торгувати разом з нами, не приймаючи участь в самому вході в позиції, розраховуванні стопа, то сьо. Вам не прийдеться цим паритись. Тому, в принципі, для новачків, я думаю, це буде досить зручно, без всяких знань і зусиль, в принципі, наторговувати. І, мабуть, для тих, хто підключиться до копітрейдингу, також будуть якийсь певний доступ в певну групу, в якій будуть видаватися якісь певні матеріали, також розбори по різних угодах, які будуть якраз таки відтворюватись на цьому копітрейдингу. І ви зможете мало того, що без знань торгувати, ви ще й зможете якраз таки дивитись аналіз, як він проводиться і чому взагалі була відтворена та чи інша угода, і на цьому якраз таки вчитись. Тому я думаю, для новачків це буде максимально корисно, тому очікуйте анонсів і певних зон інтересу, в яких потенційно можна зловити дуже цікаву і прибуткову угоду.